Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Також, якщо ви підпишетеся та поставите лайк, мені буде дуже приємно. А сьогодні у нас відео не майстер-клас і не <clears throat> якесь повчальне, не ділюся із досвіду. Ось так хочу показати ось полуницю, вже помаленьку відроджується після зимової сплячки. Ну і, можливо, десь знайду і вам покажу, як вона вже викидає на цвіт. Ось дивіться. Дивіться, скільки вже зав'язі. Ось так. Це зав'язується, тому що отакий якийсь незрозумілий сорт полуниці. Це ранній сорт, але не пам'ятаю який. Ось така краса. Але ніхто не знає, чи вони будуть родити нам плоди. Ось така полуниця гарно вже помаленьку відроджується. Ось тут взагалі кущі вже гарні. Ось такі. Ну, ось так. Помаленьку, потихеньку, та й грядка зеленіє. Ну, от у нас відео про сільське життя. От у нас на заході України. Спокійний мирний день. Ось так, трішки похмурий, але нічого, все переживемо. Ось так. Прекрасна погода. Пташки співають, все цвіте. Хоча сонечка не видно. Але слава Богу, що й дощу немає. Ось так. Ну, будемо з вами йти до наших тваринок. Так, <clears throat> і ми біля кролів. Мене неодноразово запитували, чим ми вакцинуємо наших кролів та від чого. Ось так, бачите, у нас кролі, слава Богу, все добре, здорові. Ось такі гарні, масивні. Ось так. Наші такі гарні кролі. Слава Богу, все добре з ними, здорові. Ось у нас такі маленькі є. Але лазають у воді. Ось одна проблема, але нічого. Маленькі клубочки, здоровенькі. Такі чистенькі. Все поки що голодне, чекає, щоб я їх нагодував. Ну, зараз все виправимо. Хоча в кролів є сіно, зараз тільки води ще поміняти і зерно. Трішки досипати і все.
Ось такі наші кролі. Ми їх вакцинуємо комплексною вакциною від геморагічної та міксоматозу. Ці кролі в нас, правда, ще не вакциновані, але ми їх провакцинуємо, так як було болото. А зараз вакцина нова свіжа приїде, і ми обов'язково провакцинуємо їх. Ось так. Вакцина, як я казав, комплексна від геморагічної та від міксоматозу. Ось так. Так як зараз будуть те кролі, почнуть кусати, і оце кролі дуже не люблять, коли їх комарі кусають. Вони починають хворіти і помирати. Так. Поки ще кролів нема, цих комарів немає, слава Богу, то вони ще в безпеці. Але зараз як починається, то треба їх вакцинувати обов'язково. А наразі я їх пропою чинтоніком від просто вітаміни там і, як то правильно, для профілактики та трішки вітамін. Отак, щоб вони були здоровенькі, щоб здорові кроленята родилися і все в них було добре. Чинтонік коштує дуже дешево і дуже гарно кролі його п'ють. Хоч він має різкий запах, але вони гарно його п'ють із водою. Я розвожу один кубик шприца чинтоніку на 1 літр води. Тобто один до одного. Один кубик на 1 літр. І ось так. Бачите, тут зараз є чинтонік, як от гарно кріль п'є. Все в нас супер, слава Богу. Кролі здоровенькі. Він трішки має такий зеленуватий колір, тому вода трішки така зеленувата, але вони гарно п'ють. Зараз досиплю. Отут кроленята також вже починають пити воду, їсти сіно, і от водичка не застоїться. Але я їм поставлю зараз ніпельні поїлки вже. Вони поки що ще маленькі, лазили і так, вони не пили, то мішало. А я поставлю, мені казали прорізати дирку в сітці, якщо не помиляюся. А ну ще раз напишіть, будь ласка, що треба зробити. Бо я вішав ось тут. Ось так. Як оце є. Отут і отут така штука всередині закручується у корчик для кроленят. Кролиця собі пила звідси. Але то не знаю. Він їм якось зручніше з коробочок. Можливо, я і поставлю ніпельні. Я точно ще не знаю.
Ось такі наші красунчики. Маленькі кроленятка. Скоро наша сіра кролиця буде знову родити кроленят. І ось готується вже там, робить гніздечко. Я вже не лізу. З дня на день вже буде окролитися. І надіємося, все буде добре. Тримаємо кулачки. Також сиплю вітамінчики їй і для профілактики чинтонік. Ось так. Гранул ніяких не даю, хімічних добавок ніяких, тільки сіно, вода, зерно, деколи трава суха. І от отак вони у нас гарно себе почувають. Капуста деколи, морква. Ну, ось так. Яблук не даю, буряка не даю. А літом так взагалі, тому що мурашки, якщо починають лізти, вони чують солодке, сік, яблука або буряка, то були такі випадки, що мурашки покусали і кроленята по летальний випадок, коротше. Ну ось так. От я пояснив, що ми даємо, як вакцинуємо, які такі добавочки даємо, вітамінчики для профілактики, а гранул ніяких не даємо. Ячмінь також не даємо. Тільки пшениця і кукурудза із зернових. Ось так. А на цьому все. З вами був Олександр і канал "Наше господарство". Всім до зустрічі!